Друзі, дов'язую маскувальну сітку. Ну не встигаю, не вистачає рук на все. Вибачайте, але ще, можливо, там будуть сніги. Мені ще би день. І я її би, може, як дасть Бог, то сьогодні закінчу. Ну, ось так я в'яжу. Бачите, такі ось вже заготовки зроблені. Це із звичайних цих простинів. Ну, ось так. Бачите, такі стрічки. Ось так іде робота. Ось так, бачите. Ми переможемо тоді, коли кожен буде по краплині. Ось. Я вже тут в'яжу майже тиждень. Ось тут центр міста, двері відкриті. Люди проходять мимо, здороваються, але вони дуже зайняті. Вони не можуть мені допомогти. А якби хоч одна людина допомогла, вже б відправив на фронт. Відправив би на фронт. Там би накрили бойову позицію, ось під сніг там. І все, і замаскували би, і хтось був би не вбитий, не поранений. А так, бачите, я один. Ось чому я про це все вам розказую, тому що це дуже важливо. Так, є допомога із Сполучених Штатів, із Англії, із Польщі. Цей фантастичний, неймовірний, дуже вчасний. Ой, такий крок назустріч, чи як, я навіть не знаю. Оцей, ну, який вимальовується, цей альянс, Англія, Польща і Україна. Я думаю, це лише початок. По населенню цих три країни це вже практично співставимо із Росією, із Московією.
А по інтелектуалу, по цивілізованості, ого, як ми далі пішли. Так що, я думаю, цей наш оцих трьох європейських країн, Альянс, Союз, це відповідь, звісно, на той ультиматум Путіна, який він, користуючись якимись там надуманими там перевагами в якихось там звукових, гіперзвукових ракетах, які в нього так на даний момент є дещо. І він хотів оце шантажувати, змусити все НАТО відступити, а сам наступати. От не вдалося, друзі, не вдалося, і слава Богу. Тепер головне не зупинятися. Хто як може, хто чим може допомагати нашій армії. Бо як тільки заспокоїмося, самозахвалимося, це біда знову буде. Я радий, що кажуть на кожному кроці наші урядовці, наші політичні діячі, громадські, про те, що ми будемо воювати самі в першу чергу. Нам не потрібна жива сила ніякої іншої країни. Допоможете? Прекрасно, дякуємо. Але в майбутньому, хто зна, що буде в майбутньому? Який це демократичним, правовим, цивілізованим способом, як цей союз, що зараз вимальовується із трьох країн, цих великих європейських, що він перетвориться через 5, через 10 років, в яку потугу? Ось для наших нащадків це броня.
Англія була і залишається,
За машину постав машину, блядь. Я ж
ну, я би сказав, розумом і совістю Європи.
блядь, накачаю колесо. Еле-еле їздить, воно не спускає ніхуя, ти понимаєш?
Прекрасно, що все так стається.
А їду туди, накачав колесо, приїхав, воно спустило.
Звісно, біда, звісно, горе, звісно, Путін не відступає ще.
Чого? Так аж а там щось там, блядь, хуйово. Техніка як двигається.
Але тепер він зримо розуміє, що кожний крок його в Україну,
Надо все
його, ну, кажуть, що ось якщо він лише не переступить кордон, його солдат, то зразу будуть санкції. Та ми знаємо з вами, що він переступив кордон у 2014 році, і це вже визнано.
Хто це з'їбався? О, а тепер
І ще буде підтверджено не одним судом.
блядь, це ніхера Я замітив, що я
Але хай вже так. Хай вже так.
нормально
Давайте з цього моменту дійсно скажемо, переступиш
навряд ли, блядь, це там, блядь, то я там
уже тими, що стоять на кордоні, реально зримо, і отримаєш.
мушу ходити, блядь, бо я, блядь, ходжу і працюю, блядь, блядь,
Ну, Борис Джонсон сказав, звертаючись, нагадав російським матерям, що ви заплатите ціною життя ваших синів, бо Україна буде захищатися всіма силами.
я адекватно, і буде а я я вже, знаєш, скільки раз думав,
Вона на своїй території, на своїй землі.
може,
А чого ваші сини?
а тут, блядь, ти ж тут, ну що ти там, що я?
Що вони тут забули? Ну, він так не сказав, це тільки можна додумувати то, що він сказав про те, що
Щоб воно мало, блядь, типа, виглядати можна сейчас. Ага.
Україна буде захищатися, і про російських матерів. Ну, а зараз ось така чорнова робота. Чорнова воєнна важка робота. Я 8 років вже нею займаюся. Я втратив багато своєї творчості. Я журналіст, я міг за цих 8 років видати кілька книжок. Мені, знаєте, я не знаю, як вам це сказати, але мені соромно, коли от там хваляться такого віку, як я, старший, От. Створюють якісь там самострільні спілки письменників і хваляться, що ось ми видали книжку про любов, таку-то, другу. От, ось ще видали, ось ще видали, ось ще за бюджет обласний. Друзі, а як це? А як це в час війни? Яка любов? Які зорі? В час війни. Про це можуть говорити якісь там діти, а не дорослі люди, яким щось треба залишити в цьому світі вже, думати про вічне. А вони думають про любов. Жалко мені, жаль мені цих так званих письменників. Я пожертвував, у мене рукопис вже більше 10 років лежить готовий до видавництва. І так він умре. Товста книга. Так він умре. Але я жертвую цим. Я кожен день ось цим займаюся. Де дістати, де, як відправити, як щоб дійшло, як щоб отримав воїн. Кожен день молюсь за Україну. Кожен день. От вся моя така увага. В думках я там. І буквально руками відсовую ті полчища ворогів з наших кордонів. Ось так. От коли ми будемо всі молитися, всі серцем і душею бажати того, щоб вони відійшли, щоб ця нечисть відійшла від наших кордонів. Бо вони завойовники, вони загарбники. Я думаю, думки матеріальні.